Доброго здоров'я, дорогі глядачі! сьоме серпня, скоро сьоме серпня, і це дуже важливий день для тисяч чоловіків. І не тому, що це е, вчергове поновлення воєнного стану, а тому, що ваша відстрочка, ваша навіть законна відстрочка, може просто зникнути. Сьогодні поясню, чому це відбувається, як діяти і як не втратити законне право на відстрочку. Отож, що саме відбувається сьомого серпня і чому це критично? Як ви знаєте, кожні дев'яносто днів в Україні автоматично продовжується воєнний стан і мобілізація. Новий термін воєнного стану до сьомого листопада. Це означає, що сьомого серпня дата обнулень, так, обнулиться все в базі Резерв Плюс. Що це означає простими словами? Навіть якщо у вас була офіційна відстрочка, наприклад, як багатодітний батько, так, візьмемо ось самий-самий такий приклад, система може не оновити її автоматично. От просто може не оновити її автоматично. В результаті або Резерв Плюс не покаже відстрочку, або Т Ц К буде вважати її недійсною, і вас просто можуть мобілізувати навіть з документами на руках. Хто має право на відстрочку? Давайте простими словами. Перелічимо головні категорії. Стан здоров'я. Почнемо з цього. Це інвалідність або якісь хронічні хвороби, які підтверджені В Л К. Далі догляд за рідними. Хворі батьки, діти або дружина. Має бути медичний висновок плюс довідка про спільне проживання. Далі батьки трьох і більше дітей або одинокі батьки. Тобто це свідоцтво про народження і довідка про спільне проживання. Студенти, аспіранти, здобувачі освіти – це довідка з В Н З, форма номер два. Працюючі в критичних сферах люди, медики, енергетики, працівники О П К, має бути наказ про бронювання. Родичі загиблих, зниклих безвісти, має бути посвідчення або документи з військкомату. Важливо, навіть якщо ви підпадаєте під ці категорії, ви мусите мати підтверджуючі документи. Тобто, розумієте, навіть, навіть якщо у вас є офіційні підтверджуючі документи, ви маєте, маєте все, все, все це у вас має бути, розумієте, там, я не знаю, при собі підтвердити по сто п'ятдесят разів. Тобто все це має Не просто ось вам там затвердили і ви забули, і все, у вас є відстрочка. Ні, все це має бути офіційно, з документами, при собі і так далі. Якщо система Резерв Плюс не бачить вашу відстрочку, то Т Ц К, зелене світло, буде діяти за фактом, а не за логікою, розумієте? Тобто, ну, на словах ніхто не буде вірити. Що робити саме з ось, ось, ось саме зараз? Покрокова інструкція. Дивіться, сьоме серпня вранці. Заходите в Резерв Плюс, там, я не знаю, через Дію, перевірите, чи зазначено у вас активну відстрочку, бо вона може просто злетіти через систему. Якщо є, зробіть скрін як підтвердження. Якщо немає або там щось не так, тут треба йти в Т Ц К, розумієте? Тобто принести весь пакет документів. Але сам факт того, що треба йти в Т Ц К, розумієте? Я не знаю, для цього все це зроблено, не для цього, Бог його знає. А перелік такий: меддовідки, В Л К, інвалідність, свідоцтва про дітей, довідка з роботи або навчання, документи на догляд, будь-які судові рішення, опіка, розлучення тощо. Обов'язково просіть внести відстрочку вручну в базу. Тобто це ваш законний обов'язок. Якщо ви цього не зробите, система просто буде вважати вас придатним, розумієте? Що буде, якщо цього не зробити? От дивіться, реальні історії. Василь з Києва мав троє дітей, але Резерв Плюс цього не показав. Не поновив вчасно, мобілізували. Іван мав догляд за мамою з інсультом. Т Ц К не врахував, бо не було свіжої довідки. Мобілізували. Микола мав інвалідність другої групи, але не мав витягу В Л К. Теж мобілізували. Проблема в тому, що система, вона автоматизована, вона недосконала. Ось е, зараз ми бачимо те, про що попереджали на самому початку, що все це не перевірено, все це не, скажімо так, не, не привели до ладу і запустили. І ось зараз ми маємо такі наслідки. Тобто система недосконала, вона автоматизована, але відповідальність не на цій системі, а на людях. От і все. Яких це стосується. Як діяти впевнено і без паніки? Ну, не панікувати, але і не ігнорувати. Перевіряйте Резерв Плюс. Кожне оце дев'яностоденне поновлення воєнного стану. Тримайте документи при собі і у цифровому вигляді. Просіть юриста перевірити ваш статус. Поширте це відео серед друзів. Це реально може врятувати когось від, від цієї всієї ситуації, де просто ви будете мати право, але через якесь непідтвердження просто втратити це право. Підсумок такий. сьоме серпня – це не просто дата в календарі, це пункт перезапуску, в який людина або збереже свою законну відстрочку, або втратить її через якусь там одну галочку в базі. Ваші дії сьогодні – це ваша безпека завтра. Перевірити Резерв Плюс, зібрати документи, не зволікати. Підписуйтесь на канал. Я щодня моніторю зміни в законодавстві, в Т Ц К, в мобілізації. Пишіть в коментарях, чи збережена ваша відстрочка в Резерв Плюс. Ну, якось так. Бажаю всім, щоб ваші права були збережені і взагалі якось хочеться якоїсь справедливості. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.